Добрий день, хлопчики і дівчатка. Подивіться, все навколо жовтим стало. Яка ж це пора року настала? Так, це осінь. Промовимо. Настала, настала осінь, осінь, настала осінь. Так, молодці. І зайка шукає, що ж поїсти. Діти, а що любить зайка? Так, любить моркву. А у вас є морква? Так? Дамо зайчику, покладемо на долоньку, скажемо: на, зайка, на, зайка. А ще покажемо зайчику вправи для губ та язичка. Граємося з вами з морквою. Потримаємо моркву губками. Ось так. Молодці. Поставимо моркву між зубками і тримаємо. Ось так. Висунемо язичок, покладемо на нижню губу і приклеїмо моркву. Ротик відкритий. Молодці. А ще у нас є листочок. Покладемо на долоньку, носиком дихаємо і ротиком видихаємо. Листочок здуваємо. А ще я щось принесла у торбинці. Подивимося, що там. Що тут? Морква. Морква. Молодці. Ще я принесла капусту, огірок, помідор, картоплю, моркву. Звати все це одним словом. Що це? Овочі. Промовимо разом. Овочі. Овочі.
Тож з зайчиком граємо і овочі збираємо. Граємо в гру «Великий і маленький». Покажи великий перець.
Так, це великий перець. Покажи маленький перець. Так, це маленький перець. Покажи велику моркву. Так, це велика морква. Повтори: велика морква. А де маленька морква? Так, це маленька морква. Повтори: маленька морква. Покажи великий буряк і великий помідор. Ось вони великі. Покажи маленький буряк і маленький помідор. Ось вони маленькі. Які ви молодці! Як весело ми з зайчиком грали і овочі називали.